До сто сімдесят п'ятої річниці з дня виходу першої поетичної збірки Тараса Шевченка Чернівці перевидали її двома іноземними мовами, щоб інші народи змогли познайомитись з українською культурною спадщиною. Видання вийшло російською та казахською мовами. До видавців вже надійшли перші відгуки від отримувачів перекладеного Кобзаря.
Найновіше, що в нас вийшло в цьому році, це видання Кобзаря російською мовою і Кобзар, Кобзар казахською мовою. Вже надійшли відгуки і з Москви, і з Астани на наші, на, на ці видання. Просто були приємно вражені і подивовані, що в роки, в час війни Україна змогла видати таку книгу і так гарно ілюстровану.
Робота над перекладом була довгою та кропіткою, адже упорядники намагались передати всю силу шевченківського слова. Кожна з книг вийшла тиражем в тисячу примірників та надавалась бібліотекам безкоштовно. Однак не всі примірники Кобзаря російською відправили до Росії. Частина книг залишилась в Україні.
Ми хотіли ще, щоб книга пішла на Донбас, в Луганськ, але ми знаємо, що туди ще просто зарано в деякі бібліотеки, тому що там не скрізь ще, від там навіть де територія, яка контролюється Україною, не, не скрізь можна віддати книги, тому що від, не відбудовані ще бібліотеки, розвалені. Тому я думаю, що з часом вони змож, зможуть отримати і ця частина України російської Кобзар.
Особливе значення має якраз видання Шевченківського Кобзаря російською мовою. Робота над перекладом проводилась у ювілейний для Тараса Шевченка рік та в час війни України з Росією. Видавці сподіваються, що ця книга допоможе росіянам зрозуміти дух українського народу.
Справа в тому, що ми знаємо, Кобзар – це як найяскравіше втілення менталітету, духу. Той російськомовний читач, який звернеться до цієї книжки, він, очевидно, може тоді щось більше дізнається про нашу культуру. Ця книжка, читання цієї книжки, це було б відповіддю на, на ту брехню про другорядність нашої нації, нашої культури, яку постійно поширює зараз Москва, поширює, поширює Кремль.
Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.